13-й дієцезіальний день молоді відбувся у Хмельницькому з 23 по 25 серпня. Цього року захід відвідало близько 500 осіб. На святі були присутні єпископ ординарій Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, єпископ-помічник Львівської архідієцезії Леон Малий, генеральний вікарій Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Скомаровський. Протягом 3 днів молодь мала змогу поглиблювати свою віру через спільну участь у святій Месі, молитви та адорацію, а також укріпити фундамент свого християнського життя завдяки проведеним конференціям.
Все те, що ми зорганізовували, пов'язано з цим днем молоді, з приготуванням, було покладено на те, щоб людина мала якомога більше можливостей реалізуватися в різних галузях віри. Тобто, щоб це було і свідоцтво, щоб це була і молитва, щоб це було і навчання, щоб це було переживання молитви, святої літургії, переживання спільноти, єдності. На це ми клали великий акцент. Так само на свідоцтво в місті. Це також було приурочене тому, щоб людина дійсно могла пережити цю зустріч з Христом в єдності, в спільноті.
Ісус Христос постійно навчав учнів. Він їх навчав. Може, десь і трохи їх він і картив, але навчав, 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 навчав. І я дивлюсь, він за 3 роки їх так навчив, стільки дам такого зрез, що вони з 12 апостолів, 700 учнів, він, ну, розніс християнство по всьому світі. Ми маємо сьогодні таку невелику групу цих молодих людей, які приходять. Вважають, це в якійсь мірі теж учні апостоли. І їм, напевно, треба дати то, щоб вони потім, так як апостоли, йшли в світ і несли.
Подія відзначилась багатьма цікавими заходами, такими як театр тіней, флешмоб на міському майдані, євангелізаційним концертом. Роз'їжджалися учасники, переповнені враженнями і бажанням йти шляхом віри до тієї правди, ім'я якій Христос.
На цьому дні молоді я не вперше, вже третій раз. Прагну з цього дня молоді взяти для себе те, що Господь є любов'ю, і що Він дивиться на кожного з нас з любов'ю і прагне щось подарувати нам нове. І тому ми повинні завжди дякувати Йому і відчувати Його присутність, дивлячись на інших людей.
Насправді було дуже чудово, коли люди, об'єднані вірою, молоді люди, разом брали участь у різних заходах, в молитвах, в першу чергу, в святій літургії, а також і у розважальних, таких як концерт чи флешмоб.
Ще один доказ, що молодь може жити по-інакшому, по-християнськи. Якраз так священники цікаво роблять на День Незалежності, що молодь може вибрати, чи йти десь святкувати так з алкоголем, чи тут.
І думаю, що більшість молоді з костьола вибрали тут святкувати.
Я дуже-дуже вдячна Богу, що є такі з'їзди. Коли відбувається з'їзд, от як, наприклад, зараз, ми збільшуємося вірою, ми ділимося один з одним, ми більше пізнаємо Бога в людях, ми більше пізнаємо, ми в першу чергу відкриваємо Бога в серці, в себе. Коли ми приїдемо додому, ми наповнені Святим Духом, і ми можемо всім ділитися, що так, ми віруючі.
Господи, додай нам віри!